Христос рождається, дорога івано-франківська родина. Я надзвичайно радий, що в ці різдвяні, найсвітліші свята всіх християн, всіх українців ми зустрілися в цьому ошатному залі, щоби ще раз і ще раз відчути себе великою, дружньою християнською, українською родиною, бо те, що сьогодні співав прекрасний колектив «Гуцулія», це те, що нам залишили наші прадіди, діди, батьки, те, що ми навчаємо своїх дітей, внуків. І я впевнений, поки буде свято Різдва Христового, поки ми будемо відчувати, що ми єдиний український нарід, то буде син і буде мати, і будуть люди на землі, і ми будемо пишатися. І ми вже пишаємося, що ми українці. Я щасливий, коли приїжджаю в місто Івано-Франківськ, бо тут мої музичні побратими, тут мої військові побратими, тут вчилася, набиралася доброї музики моя дружина Світлана Гнатюк, мій тесть Іван Гнатюк творив тут свої пісні, створював хорові колективи. Тут проживає мій брат Анатолій Мотрюк. Уже сорок чотири роки ми дружимо з родиною Дащенків, моїм військовим побратимом Олегом і його чарівною дружиною Яною Васильівною. Отже, я приїхав до своїх друзів, я приїхав до своєї родини. Бажаю всім великого, чарівного людського щастя. На початку було слово, дав мені його Всевишній, а із слів явилась мова, з мови народились вірші. На початку грали дзвони, рясно музика лилася, зачерпнув я у долоні, і мені співало щастя. Щастя моє, заспівай про дитинство, щастя моє, заспівай про батьків і про добірне моє товариство. Щастя усім, много літ і віків. Щастя моє, заспівай про кохання, щастя моє, заспівай про синів і про святих їм за щастя страждання, щастя усім, много літ і віків.
На початку було слово, мені мати так казала, бережи, це наша мова, ним молитви промовляла. На початку були струни, в них душа моя вплелася, зачерпнув життя у груди, і мені співало щастя. Щастя моє, сяйвом сонця налийся, щастя моє, затанцюй на дощі, щастя моє, ти добром поділися з кожним, хто вірить у вічність душі. Щастя – це музика й слово одвічне, щастя – це з піснею птахом політ, щастя – це віра до святості кличе, щастя нам, браття, на многая літ. Щастя моє, сяйвом сонця налийся, щастя моє, затанцюй на дощі, щастя моє, ти добром поділися з кожним, хто вірить у вічність душі. Щастя – це музика й слово одвічне, щастя – це з піснею птахом політ, щастя – це віра до святості кличе, щастя нам, браття, на многая літ, щастя нам, браття, на многая літ. Дякую.